Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 142 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 8:30 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 112 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 26 ударних БПЛА на 7 локаціях, падіння збитих уламки на одній локації. Декілька ворожих БПЛА станом на ранок залишаються в повітрі. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Рятувальники ліквідували загоряння на промисловому підприємстві на Київщині, яке виникло внаслідок атаки російських БПЛА. Загиблих та постраждалих немає. Вибуховою хвилею також пошкоджено будівлі торговельного центру та фітнес-клубу в Обухівському районі. Також відомо, що під ударом опинилася Трипільська теплоелектростанція на Київщині. Через обстріл у кількох районах області фіксувались перебої зі світлом. Росія вночі атакувала Дніпропетровщину БПЛА. У ДСНС інформують, що у Покровській громаді Синельниківського району росіяни вдарили дроном по адміністративній будівлі місцевої пожежної охорони. Виникла пожежа, яку ліквідували вогнеборці. У Меживській громаді внаслідок влучання БПЛА по приватному домоволодінню зайнялася літня кухня та господарча споруда. Також виникла пожежа у Богданівській громаді Павлоградського району. Її ліквідували надзвичайники. Загиблих та травмованих немає. З-під завалів зруйнованої дев'ятиповерхівки у Святошинському районі столиці дістали тіло загиблого чоловіка. Загалом, внаслідок російського обстрілу 7 вересня у Києві загинуло троє людей, серед них дитина. Аварійно-рятувальні роботи тривають. Оновлені правила виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі військового. Зазначається, що з вересня 2025 року 3 мільйона гривень будуть виплачені сім'ям полеглих негайно. Решта 12 мільйонів будуть перераховані поетапно протягом 80 місяців за фіксованим графіком. Орієнтовно це по 150 тисяч гривень щомісяця. Президент США Дональд Трамп заявив, що війна між Росією та Україною може бути завершена, і він впевнений, що зможе це зробити. У традиційному для себе стилі Трамп згадав про свій досвід у врегулюванні міжнародних конфліктів та критикував нинішню ситуацію. «Слухай, ми це зробимо. Ситуація з Росією та Україною, ми її вирішимо. Я впевнений, що ми це зробимо. Я вірю, що ми це владнаємо, але я ними не задоволений. Мене не влаштовує нічого, що пов'язано з цією війною», заявив Трамп. Також американський лідер повідомив, що європейські лідери найближчим часом відвідають Сполучені Штати, щоб обговорити шляхи вирішення російсько-української війни, та заявив, що незабаром поговорить з диктатором Володимиром Путіним. ЄС готує новий удар по російських фінансах і нафті. Про це пише Bloomberg. Це буде вже 19-й пакет санкцій ЄС з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року. Серед можливих заходів – обмеження роботи російських платіжних і кредитних систем, криптобірж, а також нові кроки проти нафтової торгівлі країни. ЄС розраховує узгодити частину заходів зі США. Делегація європейських чиновників вирушить до Вашингтона для переговорів про спільні дії.
У Стамбулі масові акції протесту. Між протестувальниками і поліцейськими почалися сутички. Як пишуть в мережі, протести почалися через невдоволення прихильниками опозиційної партії НРП політикою президента Туреччини Ердогана. У неділю ввечері вони закликали громадян вийти на мітинг і прослідувати до штаб-квартири партії. Будівлю раніше оточили сотні правоохоронців, аби завадити опозиції збирати людей. Однак протестувальники проривають кордони силовиків.